Сьогодні комунальна установа «Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг» проводить заготівлю твердого палива. В цьому році планується заготовити до сімдесяти складометрів дров. Право на отримання дров мають особи, які перебувають на обліку в територіальному центрі, а також громадяни, які опинилися в зимовий період в складних життєвих обставинах. Спільними зусиллями управління праці та соціального захисту населення і територіального центру питання заготівлі твердого палива та його доставки згідно поданих заяв успішно вирішується.
На клубі там пенсії, ну, предположимо, і так далі. Ну, основне завдання, яке зараз наразі стоїть перед соціальними службами, службами, перед управлінням праці соціального захисту населення, це заготівля твердих дров, твердого опалення для наших підопічних. Це особи похилого віку, це інваліди і це кризові сім'ї. Основний тягар на заготівлю твердого палива полягає на наші соціальні служби, на територіальний центр надання соціальних послуг. Власне кажучи, вони зараз заготовляють цю деревину. Сьогодні будуть вже частина цих дров розвезена нашим підопічним, інші підуть на склад для складування в кризовій ситуації на зимовий період. Минула зима була складна для наших підопічних, ще раз нагадаю, тому що не у всіх наших людей є газове опалення, є централізоване теплопостачання. Наших людей в приватних будинках залишилося пічне опалення. І, власне кажучи, того запасу дров, які люди заготовляють для себе, не хватає до весняного періоду. Тому люди звертаються до нас, і ми довозимо ці дрова.
Як зазначив Ігор Єсін, сьогодні середня вартість машини дров складає п'ятсот-шістсот гривень. Для пенсіонера, інваліда та інших соціально незахищених верств населення ця сума є значною. Тому така підтримка, як забезпечення безкоштовним твердим паливом, є вагомою. Також територіальний центр працює над створенням банку теплих речей та банку продуктів харчування для особливих потреб без залучення бюджетних коштів. Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України з восьмого жовтня розпочала готувати гарячі обіди для малозабезпечених громадян та для осіб без постійного місця проживання. Гарячі обіди були започатковані з минулого року в зимовий період. Голова міської організації Товариства Червоного Хреста Людмила Шкуратова наголосила, що ці обіди плануються бути постійними.
Обращается ко всем, кому нужна. В том году были, э, значит, у нас горячие обеды. Горячие обеды составляли, э, один был второе блюдо и чай, значит, и было, ходило десять-пятнадцать человек э, в зимнее время максимум. Были горя- горячие обеды, проводила, помогала как бы изготовлять Церковь Победы. Сейчас э, на сегодняшний, в сегодняшнем году, как бы с восьмого десятого мы запланировали эти обеды. Нам помогает фонд «Открытое сердце» продуктовыми наборами, а мы сами своими силами готовим. Медсестры Красного Креста готовят эти обеды на базе нашей, на кухне нашей, сами готовим. В эти обеды, это получается полный, пол, полноценный комплексный обед. В него уходит первое, второе, э, горячий чай, печи, печиво И конфеты, по возможности варенье. Нам помогает также сама церковь, Ольгинская церковь в этом.
Хто має право на таке харчування?
Має право на это харчевание малозабеспеченные люди нашего города. Даже любой пенсионер, который не имеет возможности, может прийти и покушать у нас горячие обеды. Также само люди без места проживания постоянного у нас э, кушают.
Кожного дня гарячі обіди готуються на двадцять чоловік. Поки що стабільно харчується десять-одинадцять осіб. Як зауважила Людмила Шкуратова, кількість таких людей зазвичай збільшується з настанням морозів. Гарячі обіди подаються в приміщенні Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України з тринадцятої до чотирнадцятої години з понеділка по п'ятницю.